Сегодня нам очень приятно встретить питерских художников, которые приехали к нам в город Харьков, э, столицу, первую столицу нашей Украины, для э, работы на пленэре, э, международном пленэре на Старом Салтове «Петровские кольори».
Третій етнічно-мистецький міжнародний фестиваль «Петрівські кольори» проходив з чотирнадцятого по двадцять п'яте вересня дві тисячі одинадцятого року у Вовчанському районі акваторія Старого Салтова, село Петрівське на базі відпочинку «Парус». Організаторами фестивалю виступили Всеукраїнське політичне об'єднання «Рідна Вітчизна», Українське реєстрове козацтво і Асоціація підприємців у сфері промисловості та торгівлі. Також підтримку надали Харківська державна обласна адміністрація Міжнародного благодійного фонду «Артфенікс». Фестиваль «Петровські кольори» ставить перед собою дуже важливе в культурному житті нашого суспільства завдання. Перш за все, відродити культуру і класичне мистецтво України, зупинити деградацію українського суспільства, створити середовище для духовного, культурного, національно-патріотичного відродження, виховання підростаючого покоління українців. У рамках фестивалю організований десятиденний художній пленер, де взяли участь відомі художники-живописці Харкова та Санкт-Петербурга. Художники писали пейзажі з видів Слобожанщини незвичайної краси. двадцять п'ятого вересня пройшла виставка підсумкових робіт пленера. Художники Санкт-Петербурга були здивовані доброзичливим ставленням до творчих людей, організаторів пленера і представників міської влади. Головний меценат фестивалю, заступник голови політичного об'єднання «Рідна вітчизна», генерал-майор Українського реєстрового козацтва, президент благодійного фонду «Петровські кольори» Василь Васильович Півень доклав максимально зусиль для того, щоб майстри зі світковим ім'ям Петербурзької школи мистецтва змогли максимально відволіктися від міської мітушні і зануритися в атмосферу творчого натхнення, що в цілому відбилося на полотні.
Мы получили заряд очень творческий большой. Тут вдохновитель, очень вдохновляющая природа.
Привітати учасників етнічно-мистецького фестивалю «Петровські кольори» від імені міської влади приїхала заступник міського голови Горбунова Рубан Світлана Олександрівна. Від політичного об'єднання «Рідна вітчизна» приїхав привітати учасників етнохудожнього фестивалю «Петровські кольори» перший заступник голови політичного об'єднання «Рідна вітчизна» Лещенко Володимир Миколайович. Василь Васильович Півень поділився тим, що на наступному пленері очікуються художники голландської і французької школи. В цілому можна відзначити, що завдання, яке ставив перед собою етнічно-мистецький фестиваль, було виконане. На даний момент планується виставка робіт в муніципальної галереї і в інших музеях і виставкових залах Харкова та багатьох інших міст нашої вітчизни.